Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про додаток iguverse, а саме я покажу вам, як підвищити ранг свого безкоштовного героя і розкажу вам про всі плюси даного підвищення. І доки я буду переходити до додатка, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. А тепер пігнали до додатка. Давайте для початку зайдемо в наш додаток iguverse. До речі, посилання буде в описі цього відео. Хто хоче заробляти зовсім безкоштовно, переходіть, реєструйтеся. Також є можливість зробити депозит і заробляти вже набагато більше. А я сьогодні вам покажу, як саме підвищити ранг нашого безплатного героя, щоб заробляти вже в п'ять разів більше, ніж він є на нашому цьому початковому ранзі. І давайте на початок я переведу мої токени I G U B, які я вже назбирав в B N B, і пізніше ми вже з біржі докинемо ту кількість B N B, яка нам буде потрібна, щоб підвищити йому ранг. Як ви бачите, йому залишилось жити п'ять днів. Невідомо, яка буде стоїмость його відновлення, тому що він давався нам безкоштовно. Але якщо повишати його ранг, зараз мені це коштує шістдесят три долари, і він буде вже заробляти в п'ять разів в мене більше. Для того, щоб повищити ранг, ви повинні мати на своєму балансі B N B. Давайте я спочатку переведу ті монетки, які в мене є, а пізніше вже докинемо. Заходимо в наш гаманець. Також в мене є тут монетки поставлені на стейкінг, і на балансі в мене є тисяча вісімсот сімдесят вісім монеток, це є на тридцять два долари. Давайте їх ми переведемо у B N B. Тут вибираємо торгівля. Зверху вибираємо монетку I G U B. Знизу B N B, вказуємо суму тисяча вісімсот сімдесят вісім. Так, тисяча вісімсот сімдесят вісім є. Це у нас буде приблизно нуль цілих десять п'ятдесят два B N B на тридцять один долар вісімдесят шість центів нам прийде даної монетки. Нажимаємо обмін. Тут нам показана дана транзакція, скільки ми заплатимо комісії, скільки ми отримаємо B N B. Нажимаємо підтвердити. Все, як ви бачите, обмін завершився. Тепер нажмемо повернутися до гаманця. І як ви бачите, на моєму балансі з'явилося нуль цілих одинадцять шістдесят п'ять B N B. І тепер мені ще буде треба потрібно докинути приблизно на тридцять доларів також B N B. Сюди я зайду на біржу Bybit і там їх куплю. І заодно покажу вам ще раз, як сюди їх заводити. Але перед тим розкажу вам декілька слів, чому я саме вирішив покращувати свого безплатного героя до вищого рангу. Перша причина це є те, що він буде заробляти у п'ять разів більше, уже приносити мені дохід. Наразі я получаю тільки двадцять центів чистими. І це можна сказати, коли я його годую, я плачу комісію нуль цілих три нулі тридцять вісім, хто замічав, це є приблизно одинадцять центів. Тобто з цього безкоштовного героя в день мені виходить чистими дев'ять центів.
Це є зовсім маленька сума, але хто хоче так заробити, може собі заробляти. Тому буду підвищувати йому ранг. Спочатку я щось навіть не замітив, що така комісія одинадцять центів, тому що B N B був дешевший і це стоїло менше, а зараз це одинадцять центів і дев'ять центів отримати лише дохід, ну якось не хочеться. І друга причина це є тому, що він вже у мене старий, він і так швидко помре, то чому мені чекати ще п'ять днів і по дев'ять центів заробляти, якщо можна вже від сьогодні. За сьогодні, до речі, вже мені прийде долар двадцять плюс до чистого прибутку. Тож давайте тепер зробимо депозит нашого B N B. Нажимаємо на B N B, тут вибираємо депозит і копіюємо даний адрес. Пам'ятайте, що тут, як ви бачите, пише, що ця мережа має бути B E P двадцять, тому, щоб не помилитися, обов'язково вибирайте ту саму мережу на біржі, яку ви вибираєте в гаманці, щоб прийшли вам ваші кошти. Давайте тепер перейдемо на біржу. У мене навіть, до речі, на Bybit немає вільних B N B, тому прийдеться їх купити, але то нічого страшного. Зараз ми на пару доларів купимо. Він, до речі, опустився по ціні триста два торгується, торгувався по триста двадцять вісім, я куплю трошки більше, можливо, ще пізніше продам і декілька доларів ще на цьому зароблю. Так, виберемо активи, тут виберемо спот, наше виберемо пошук, знайдемо нашу монетку B N B. Так, тут вибираємо торгівля. Так, купити по ринку. І на всю суму, на шістдесят шість доларів купимо B N B. Купити. Купити B N B. Все, ордер успішно підтверджено. Якщо ми зайдемо тепер в активи, то ми побачимо, що замість наших доларів з'явилися наші B N B-шки. Тепер мені їх потрібно звідси відправити на iguverse. Вибираємо B N B, вивести. Вказуємо адрес, який ми з вами копіювали, вставити адрес, мережа B E P двадцять, ви можете перевірити, але для B N B є тільки одна мережа, тому ви не помилитесь. Це Binance Smart Chain, B E P двадцять. І тепер мені ще потрібно вказати суму. Давайте я вкажу трошки більше суму, для того, щоб мені ще було на комісію нуль цілих дванадцять, нехай буде навіть чотирнадцять. І тепер нажимаємо внизу підтвердити. Як ми бачимо, комісія нуль цілих три нулі п'ять, це приблизно пів долара. Підтверджуємо. Тут ми ще раз все перевіряємо, чи правильно все в нас вказано. нуль цілих чотирнадцять, адрес. Нажимаємо підтвердити. І тут тепер вказуємо код з почти і Google Аутентифікатор. Заповняємо і нажимаємо підтвердити. Як ви бачите, запит на виведення надіслано, і тепер ми просто дочекаємося, коли нам прийдуть наші кошти на наш iguverse, і я вже покажу вам, як підвищити ранг і які плюси з цього, ще раз повторюся, будуть.
Все, як ви бачите, кошти зарахувалися, пройшло буквально одна хвилинка часу. І тепер давайте перейдемо до нашого героя. Я покажу вам, як підвищити його ранг. Так, піки сімдесят сім доларів на балансі. Зайдемо в нашого героя. Тут горнемо трошки нижче. Для того, щоб вам підвищити ранг, вам потрібно його докачати до десятого рівня. І тоді вже тут буде у вас писати підвищити його ранг. І він в мене зараз заробляє тридцять монеток, і якщо я підвищу його ранг, він буде заробляти вже сто п'ятдесят монеток. Також він буде харчуватися вже не шістдесят відсотків, а п'ятдесят сім відсотків буде забирати від прибутку на харчування. І щоденний розлок буде вже не шість відсотків, а сім відсотків. І також, що дуже класно, що якщо ви підвищуєте ранг, вік героя починається з нуля. Тобто йому повинно бути, по ідеї, один день чи там нуль днів, якщо я нажму підвищити його ранг. Ну так, принаймні розробники говорять. Я надіюся, що це так буде. І давайте тепер виберемо підтвердити. І ще раз нажмемо підтвердити. Ранг підвищено, успішно підвищено ранг ен еф ті, виконуйте щоденні завдання та заробляйте ще більше нагород. Тепер в мене є стартер. Він також є в нас першого рівня, тому ми також будемо мусили його покращити до десятого, щоб пізніше знову, наприклад, підвищити ранг. І тепер, якщо ми зайдемо на нашого героя, то, як ви бачите, він дитина, і він вже в мене буде жити сто тридцять п'ять днів. Також він в мене вже буде заробляти сто п'ятдесят монеток, що набагато більше, ніж заробляв мій там той герой. І давайте я зараз покажу вам, скільки вже буде мій дохід з моїх двох героїв. У мене є один, я купував за дев'яносто дев'ять доларів, і один давався безкоштовно. Я його тепер підвищив, можна сказати, за шістдесят шість доларів. І тому ті два герої, якщо ми глянемо на табличку, будуть мені приносити в день, якщо ми знайдемо стовпчик чистий дохід, це є один десять плюс два тридцять п'ять, це буде три сорок п'ять. Ну, три п'ятдесят, якщо ми заокруглимо, долара в день. Це в нас буде, якщо помножити на сорок, приблизно орієнтовно зараз ціна долара, це в нас буде сто сорок гривень. І також хочу вам сказати, що лістинг монетки I G U буде вже сімнадцятого лютого на біржі Kucoin. Це дуже класно, все прикольно, як вони обіцяли, так і роблять, попадають в топ на біржу. І також гати підтримують цей лістинг. До речі, хто ще не підписаний на мій безкоштовний телеграм-канал, обов'язково підписуйтеся. Дуже багато корисної тут інформації є по заробітку, в чому саме заробляю я. І також я тут публікую, скільки саме я заробляю і скільки мені вдається виводити з того чи іншого додатка. Зайду в калькулятор, підрахую, скільки мені буде приносити мої дані герої за місяць часу. Якщо ми візьмемо у нас три сорок п'ять, три сорок п'ять помножимо на тридцять в середньому, це буде дорівнює, і помножимо на сорок в середньому курс долара, це буде чотири тисячі сто сорок гривень плюс. Зовсім непогано така сума, просто із-за того, що я декілька хвилин на день проведу в даному додатку і виконаю деякі дії. Тож, всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.